Джерельна вода, борошно, яйця та цукор. У Маліївцях, що на Дунаєвеччині, школярі пекли паску за старовинним традиційним рецептом. Секретами смачного великоднього хліба із дітьми Харківщини ділилися місцеві господині.
Борошно трусити, хтось буде збивати яйці, понятно, не всі. Вот. Ну, місити дам трьом точно. І ось таким чином. Оце е, кориця називається, хто знає як? Сито. Ночва, а це сито. Тин-тин-тин-тин-тин. Отак, зрозуміло? Коли висипеться, ще насипеш стільки саме, добре?
Дітям продемонстрували всі етапи приготування паски та дали змогу взяти участь у процесі. За українським звичаєм паски випікають з молитвами та гарним настроєм, у чистому одязі і добрими думками.
Яйця колотити, давайте, пробуйте ще, бо там ще треба трошечки. Їх треба гарно-гарно з'єднати, щоб цукер розчинився. Його треба дуже довго місити.
Під час приготування паски люди намагалися не шуміти і просили Божого благословення, щоб великодній хліб вдався, був високим і смачним.
І поліном. Та, у мене теж бабуся так робила.
Печися з Богом пасочка, щоб гарно вийшла.
Замішану власними руками в старовинних ночвах солодку і пахучу паску з печі одразу ж спробували на смак.
Кожен отримає ще по пасочці, і потім, коли вже захочеться, з'їсте вже окремо. Тому це ваш витвір мистецтва. Що ви сьогодні створили, те й отримуєте, так? Зараз по одному, діти, дякую.
Для трьох десятків дітей з Дергачів Харківської області екскурсія до Маліївецького обласного історико-культурного музею та майстер-клас відбулися в рамках програми «Дітям війни» від Кам'янець-Подільського благодійного фонду «СОС Штаб громадянської оборони». Це безоплатний проєкт, що передбачає соціалізацію, оздоровлення та поліпшення психологічного стану без відриву від навчання для дітей з прифронтових областей.